У Дніпропетровську 13-річну школярку перехожий відмовив стрибати з мосту в річку. Піти з життя дівчина вирішила після того, як у школі її запідозрили у крадіжці мобільного телефону. Адміністрація школи, де стався інцидент, стверджує, оскільки крадія не виявили, ученицю ніхто не звинувачував. Втім, зараз дівчина проходить курс лікування від глибокої депресії і, окрім родичів, ні з ким не бажає спілкуватись. Наші журналісти намагались розібратись в ситуації.
Під мостом, що веде на монастирський острів, 15 метрів до бурхливих холодних вод Дніпра. Того дня Сергій, який гуляв на острові, помітив дівчину. Незважаючи на прохолодну погоду, вона була легко одягнена. На запитання відповідала агресивно, та врешті-решт молодику вдалося розговорити незнайомку.
Подошел в шутливой форме, спросил, говорю, не прыгать ли вы собрались? Она отреагировала так агрессивно. Рассказала, что ее несправедливо обвинили в краже мобильных телефонов в школе. И что, ну, в мире нет справедливости.
13-річна Катя пішла з дому через конфлікт у школі, де її начебто звинуватили у крадіжці мобільника однокласниці, а через глибоку депресію вирішила стрибнути з мосту. Правоохоронці знайшли прощальну записку, в якій дівчина говорить про те, що зневірилася в людях.
Она сказала, что я его не брала, на меня вешают статус воровки, и я хочу измениться, то есть я иду в лучшую сторону, хочу измениться, и поэтому мне никто не верит, и поэтому она ушла из дому.
Однокласники спростовують, що дівчину ображали у класі. Кажуть, попри складний характер, Катю ніхто не кривдив навіть після історії з мобільником. Телефон зник, коли вона разом з іншою ученицею чергувала в їдальні. Діти припускають, що дівчина надто близько сприйняла підозру у крадіжці.
Видимо, у нее просто была нервная система такая, что вот ей это показалось крайним случаем. Она ж ушла из дома, мне кажется, не просто так, то есть, возможно, тоже там какие-то были ссоры, может.
Педагоги розповідають, що Катя вчилася добре, навіть екстерном здала програму за п'ятий клас, але нерідко конфліктувала з однокласниками. Одного разу навіть зізналась у крадіжці грошей з кабінета секретарки. У випадку зі зникненням мобілки керівництво школи запевняє, особисто її ніхто не звинувачував.
Никаких условий для того, чтобы ее унизить, оскорбить, как-то притеснить или чтобы она ушла из школы. То если говорить вот чисто формально, в принципе мы не виноваты в этой ситуации.
Щоби стабілізувати стан дитини, яка ні з ким не бажає спілкуватися, лікарі призначили психотропні препарати, розповідає матір Каті. Вона побоюється, що реабілітація доньки займе тривалий час. Жінка звинувачує педагогів, мовляв, після пропажі мобільного телефона вони дуже жорстко обійшлись з її дитиною.
Что в характеристике это отобразится однозначно, что этот факт не останется без их, ну, уже так, как он остался на раде профилактики, как они считали в прошлом году.
Что они уже устали от этого всего, что пока весь класс учил, когда я спросила конкретно, какие есть основания для того, чтобы вообще подобное говорить мне, мне сказали, класс учился, пропажи не было.
Відділ кримінальної міліції у справах дітей міського УВС пропонує притягти до відповідальності керівництво школи, в якій сталася ця історія. За доведення дитини до самогубства районна прокуратура порушила кримінальне провадження. Катю перевели в іншу школу, а мобільний телефон, через який постраждала дитина, так і не знайшли. Євген Коптів, Олександр Пронський, Сергій Гончар.
Начнем бегать ребенка. Ну, вы сами видите.
Новини 11 каналу.